Да, я, я фанатиком сховав.
Метр, метр до да, всадник на коні, метр коня, плюс там п'ятдесят сантиметрів, метр п'ятдесят, метр сімдесят.
А це вже висихало.
Ні, ну так. От тобі ще, Святослав, от тобі ще.
А колеги і колеги із, із Октябрьської школи Володарського району, вони якраз на річці Калка.
А,
Їх на, на Калки. Так, Октябрьської, Октябрьської, ще, ще, ще з Октябрьської.
нікого немає. Ні, ну це зрозуміло. Я отут був, був біля кам'яних могил. Це ж там маленька така частина.
Тут десь Да, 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 да. Десь Октябрьської, там написано Калка. Республіка. А, сюди, блін. <laughs>
Немає.
Там річка Калка, де на всіх картах крупномасштабних хрестик, не, не, не отут, а отут на Калки. І якраз колеги із, із Октябрьської школи на Калки. І отож я розпитував їх. І, і слідів немає. І тут із-под тишка на могилах копали, ні, нічого.
Ну, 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 от бачите, а тут от предположительно може, може й бути. Там
Предположительно по летописи.
так і по летописі, і по тому. Е, щось знаходили, там був якийсь вчений, який там чи довбунув, чи, чи знайшов, чи щось. Далі, що на кам'яних могилах там наверху щось є чи немає, чи просто...
Кам'яні глиби огромніші.
Глиби, лягушка, що там ще є, да?
Ну, похожі кам'яні глиби, які ідентифіцирують, відображення які не можуть.
А,
А там як заходить, е...
Туристическая тропа, домик егеря, ученые постоянно там, геологи.
тобто можна приїхати, там йому розкажуть.
Да, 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 да. Приїхати, я скажу, що
Ну це сразу на Розовку їхати, да?
да, Розовку проїжджаєте, потеряв Розовку. Проїжджаєте, через железну дорогу проїжджаєте, Луганський хуторок. І отут повертаєте.
Ага.
Отут повертаєте, і отут місточок через Каратиш должен бути. То, що вище сложно буде проїхати і нижче. Со сторони Кузнєцовки Сергій Шевчук зна дорогу, він навпростець його там знайомі всі ті.
Ну та то.
Оце тут можна. Со сторони Старченкова асфальт іде е, прямо до заповідника. Ну, об'їжджати до туристичної тропи аж сюди.
Аж сюди надо.
Да, і, і не я, я, Запорізька область.
А що це у вас за карта така?
Волки якраз е, загибаються прямо.
Те, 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 де попадається. Так, ладно, поехали дальше.